Купив літні шини на Ягуара, яких не існує в Україні. Я просто в шоці. Michelin Pilot Sport EV для електромобіля. Не знайдете ніде в Україні в ось цьому розмірі 265 40 R22. В 22 розмірі немає цих шин. Причому виробництво Германія, 24 рік, но чомусь їх знайти просто біда. 4 ската на всю Україну і, будь ласка, вони вже мої. Якісь там супер покращені для електромобіля, що вони економлять батарею, вони просто ідеально тихі. Я вже відкатав на них десь біля 1000 кілометрів. Поки що вони приносять тільки задоволення і позитив. Зимові шини стояли Michelin, я вже без роздумів взяв на літо також Michelin, тому що зима мені реально сподобалася. Що там сніг, що слизько, туди-сюди, вони вигрібали, вони їхали, вони не настільки шумні, тому однозначно Michelin. Можна було взяти і Continental, але чомусь мені більше подобається Michelin, і тим паче це ж дуже крута фірма. Тільки подивіться, як вони круто зробили, така замша. <laughs> Де ви побачите на якомусь дішманові, що було ось так замша? В першу чергу це дизайн, в першу чергу це якість, це естетичний вигляд, тому що постав там якийсь Тойо чи ще якась херня, вона не буде настільки круто виглядати, як Michelin. Я б не сказав, що тут якийсь суперкрутий протектор, якісь там інноваційні розробки, але суть того, що вони дуже тихі, вони м'які. Я просто в шоці, наскільки тихо стало в машині. Не чути абсолютно нічого. Тільки чую, як двигун. Ось дивіться. Тільки чути, як двигун працює. <laughs> Я просто в шоці, які круті шини. Я раніше їздив на якому, ну не скажу, що їздив на якомусь дішманове. Но це, бляха, шини реально топчик. Настільки тихенькі. Жодних звуків не чути, тільки двигун чути в машині. І це тепер реально починає дратувати. <laughs> Та, бляха, от Michelin дійсно робить якість. Я просто здивований. Ви чуєте автомобілі? Мало того, що тут шумка дуже крута. Ось це чути машину і вітер.
А шини не чути. <laughs> Я просто в шоці. Так, ну ось 140. Я можу розмовляти просто пошепки. 143. Даємо трошки більше капця. 160. Чути тільки вітер. Реально. 157. <laughs> Ну, вітер. Якби не вітер, то в принципі ідеально. <laughs> Просто ідеально. Так, даємо трошки більше капця. 173. Пішли на взліт. Адаптивне дальнє світло вирізає автомобілі. 182. Ну тут же, в принципі, далі немає де гнати. Можна вже і не гнати. Рекуперація повна йде. У, і машина гальмує сама. Ну, шумка в машині класна, реально класна, тим паче ці шини, вони просто бомбезні.